Я ще раз зачитаю ще одне повідомлення, ще раз перепрошую, нікнейм на івриті. Ніякого механізму впливу на цю владу не існує, є лише механізм вбудування в лапках в систему. Ця система вас з'їсть 10 разів або зробить такими ж, як інші. І зараз я попрошу операторів надати план 7 кроків, власне, спочатку його ініціатора Святослава Дубину, як одну з народних ініціатив. І він теж військовий, ми про це вже говорили в минулій програмі, будемо говорити і наступні. Це один з народних планів, який був написаний до плану президента Зеленського, тобто за півроку до того. І ми зараз спробуємо швиденько так порівняти, що в цьому плані збігається, а що не збігається. Не збігається, попереджаю, більше набагато, бо тут йде мова про радикальне скорочення державного апарату, про зміну якраз підходу мобілізації, а у президента навпаки мобілізацію залишити так, як є фактично, про відкриті західні кордони, про повернення демократичних процедур і, зокрема, виборів. Тобто в цьому плані, нагадаю, ініціатор якраз військовослужбовець, діючий військовослужбовець, і до нього залучилися багато різних експертів, громадських діячів нереєстрових. І цей план не чує значною мірою Офіс президента. А от чому такі відмінності? І там, і там є експерти, і там, і там.
Хоча петиція набрала 25 тисяч.
Та, ну, по-перше, я не зовсім розумію такої, знаєте, нашої упередженої логіки, що немає впливу, що ті, хто співпрацює одночасно, немає впливу, а той, хто намагається впливати, той обов'язково, що там, вбудуватися в систему, заробляти на ній. Мені вже 12 років про це розповідають, що, мовляв, все, що робить Длігач, це він хоче до влади дорватися, до годівниці. Я грошей в держави ніколи не брав. Весь мій бізнес працює зараз на те, щоб я фінансував аналітичні центри. Я ніколи не збирався в жодну політичну партію. І при цьому, що, до якої годівниці я там долучений? Мене держава двічі повністю роздягла своїми корупційними схемами. Я борюся з цим постійно. Так ось, чує держава. Держава боїться тиску, держава боїться впливу. Держава хоче співдіяти, бо насправді в них немає, в них голяк, вони розуміють, там теж пан на івриті писав, що чи ви не розумієте, що це кінець держави. Розуміють вони. Вони розуміють, вони просять зараз врятувати ситуацію. Вони з цим і звертаються, що вони не знають, що робити в економіці. Що б вони не робили, воно завалюється. І вони запитують, що зробити. Більше того, ми ж як громадські експерти, ми ж паралельно спілкуємося з нашими міжнародними партнерами.
І нам там вдається узгодити позиції. І тому дійсно влада розуміє, що ми впливаємо. Розуміє, що не можна відкараскатися від нас і просто послати. Да, дуже часто нами намагаються скористатися. Да, дуже часто намагаються прикритися. Але, вибачте, ми теж дорослі. Це вже не та ситуація, коли я 22 лютого 2014 року заходив з автоматниками на Грушевського і нікого там не було, і міг взяти владу. І не взяли, тому що дурні були, не готові. Тепер зараз не можна з нами так маніпулювати. Не можна просто. Чому? Тому що ми розуміємо про процеси, які відбуваються. Ми знаємо, як потрібно ставити питання, як доводити до того, щоб була реалізація. Як ми зробили з землею, як ми зробили з Прозоро, як ми зробимо з купою інших реформ.
О, про Прозоро дуже багато питань про Прозоро.
Дякую. Чекай, пане Віталій, якщо можна трохи почекати, бо там вже настільки рукою маше пан Сергій Гайдай, поки Юрій Ковальчук думає, то Сергій Гайдай вже другий раз буде виступати.
У мене цілий телефон Прозоро.
Прошу, пане Сергію.
Я буду коротким, у мене звернення до Андрія. Андрію, мені дуже подобається ця дискусія, мені дуже подобається твоя емоція, як тепер вже продюсеру Ютуба. Але я хотів би зробити невеличке технічне повідомлення і звертаюсь до тебе.
Цілого Ютуба.
Давайте не спускати рівень дискусії, як казав колись мій вчитель по філософії, на звичайний такий підхід, який я бачу інколи в коментарях в своєму Фейсбуці. Та Гайдай критикує тільки тому, що він Зеленський. Причому інша частина іншої політичної секти каже, ну так ви ж привели Зеленського до влади, що ви зараз робите? Не так. А назва мого сьогоднішнього проекту «Де ти був?», я з задоволенням тебе запросив, і ще, мабуть, в наступному році буду запрошувати. Спочатку була така, Доній був першим гостем. Критикуєш – пропонуй. І коли я кажу, пропоную тобі стати президентом, це щоб людина вже зараз була президентом і казала, що треба робити. Я не погоджуюсь з тобою, що ми критикуємо тільки тому, що він Зеленський. Ми критикуємо владу, тому що вона нас не чує. І оцей план, до якого я був долучений, вона зовсім її не чує.
Нагадаю, 7 кроків до перемоги. План.
Не чує. Ми завжди маємо альтернативи. Коли я критикую, я завжди кажу, я б отак зробив. А влада цього не робить. І я як політтехнолог залишаюсь, я постійно даю поради віртуальному президенту, як би насправді треба було робити і що треба було робити. Тому не погоджуюся, що ми критикуємо завжди, що президент не сказав. Я постійно шукаю там, от я коли хотів побачити, критикувати цей план, я хотів знайти, чи читав він наш план і що він взяв.
Ні-ні-ні.
І був здивований, що, на жаль, не дуже багато. Все.
А наш читав, а наш взяв.
Все.
І я задоволений цим.
Да?
Зручно, а кому не зручно, на жаль, не дослухається.
Ні, я думаю, він дослухається до тих, хто знімає корону і не каже або наш план, або не наш план, а той, хто готовий співпрацювати. І насправді чудовий план, багато-багато пунктів там є. Слухай, по відкриття західного кордону, там по багатьох пунктах я абсолютно погоджуюсь з цим. І потрібно лобіювати, потрібно проводити. А як інакше впливати? Просто сказати, наш план ухвалюй його? Ні, він цього не зробить. Ну ти ж розумієш, що це будь-яка влада не зробить. Навіть саме демократична.
Так. Цікаво. Питання до пана Віталія. А як же впливати тоді? Ну, от як вплинути, щоб відкрили західні кордони? Як вплинути, щоб були вибори, якщо влада цього не хоче? От як впливати?
Ну, по-перше,
На мітинги ми не можемо виходити, бо зараз війна. Да?
я взагалі не бачу от те, що влада бігає і питає: рятуйте нас, дайте нам якусь експертну пропозицію. Вона бігає, коли треба підготувати якийсь документ.
Не нас, а країну. Тут велика різниця.
Ну, вони бігають, коли треба документ написати. От тоді вони звертаються до експертів, дійсно зовуть, написати документ.
Так?
І на цьому робота закінчена. Тому що коли я більш чим переконаний, що останнім часом є така ганебна практика – це створення документів ради самого документу.
Тобто документ заради документа, а не для втілення?
Я не бачу продовження цих документів в конкретних практичних діях цієї влади. Я бачу декларації, певні гасла, які потім не доходять до жодної реалізації. А якщо доходить до реалізації, то відбувається настільки деформація первинного імпульсу, що на виході ми отримаємо абсолютно протилежне тому, що було в першому документі записано.
Ну, давайте я тут посперечаюсь. Дивіться, в попередньому плані перемоги було
Я з цим погоджуюсь.
Давай.
прохання до західних партнерів, щоб вони дали дозвіл на удари далекобійними ракетами.
Диви.
І дозвіл нарешті там дають.
Але це питання не плану. Це питання конкретної...
Це питання не плану, воно з'явилося ще абсолютно до того, так?
До того.
Наприклад, є паспорт енергостійкості, так званий, який з'явився зараз от в розділі енергетики, так?
Угу.
В великому рахунку це перенесення на плечі регіональної влади ситуації з виникненням ситуації енергетичного дефіциту. Тепер це ваша проблема. Це перше з'явилося влітку цього року на Раді регіонів, а 1 листопада це обговорилося на Міністерстві енергетики. І де відверто міністр Галущенко заявив, що це саме так і відбудеться. Що тепер будуть місцева влада вирішувати питання енергодефіциту, а не це буде питання загальнодержавного на уровні уряду. Тепер схема займається цим. Ось, була класна ідея про енергоефективність, про енергостійкість, про те, що це має бути інтегрована система. А завершиться це тим, що винні будуть місцеві чиновники.
Віталій, тут я абсолютно погоджуюсь. Дійсно, у нас дуже часто красиві плани не реалізуються абсолютно в інший бік. І плани в нас дійсно є перекриттям бездіяльності. Це дуже часто так відбувається. І боюся, що з цим планом буде так само. Тому ми користуємось ситуацією, щоб Під проводом плану, вже не як в Ukraine Facility. Ukraine Facility ж спрацював, нормальний план. Він не стратегічний, він не все покриває, але під цей план ми отримали 50 мільярдів фінансування на 4 роки. Нормально? Нормально. З цим планом буде так само.
Ну, це питання ще нормально, якщо знати, як вони використані.
Він не буде таким, що усюди стратегія. Я ж кажу, це не план, немає стратегії, перед стратегією немає візії. Це просто набір якихось красивих слів. Це абсолютно так. За ним будуть якісь конкретні плани дій. Це будуть таблички, як вони завжди в уряді роблять, за якими будуть закріплені відповідальні, які щось мають зробити. Так ось наше завдання зробити так, щоб там з'явилися круті ініціативи, які є в 7 кроків до перемоги. Бо зараз починається робота по плану. Давайте зробимо так, щоб там це з'явилося. Я працюю над тим, щоб всі гарні ініціативи там з'явилися. Тому я дійсно налагоджую співпрацю. Я не розумію, чому ми маємо стояти в опозиції і казати, що вони нічого не роблять. І що вони щось не те. Ні, там має з'явитися правильна ідея.
Ну, насправді, це ж пропозиція теж до влади, насправді, бо хто ж це запровадить, як не влада?
А хто це має зробити? Ну ось я просто не хочу бути адвокатом влади, але я просто ставлю себе на позицію, наприклад, Олексія Соболєва, першого заступника міністра економіки. Він запитує постійно, скажіть конкретно, що ми маємо включити ось в цей розділ. Ось є там гроші розділ. Надішліть свої побажання, і вони будуть включені. Я знаю, що все, що я надсилаю, воно переробляється. Я потім бачу ось цей фрагмент, ось це на наше врахували, а це не врахували. Це не врахували, я підіймаю бучу. Чому це не врахували? Далі виходжу на ефір, кажу, це має бути враховано. Бачу, що вони не врахували там податкове перезавантаження, що вони продовжують тягнути це підняття військового збору. Я ганебну абсолютно практику. І я кажу, ні, це має бути замінено, цього не має бути в плані.
Якщо можна, долучимо Святослава Дубину, якраз ініціатора цього плану «7 кроків до перемоги». А от ваші пропозиції, а вони ж нагальні, я так розумію, для захисту зараз батьківщини нашої та створення професійної армії, зміна економіки для того, щоб вона була спрямована якраз для фронту і для перемоги. Дослуховуються чи не дослуховуються? І як ви бачите механізм, щоб до ваших ідей дослухались?
Для того, щоб, ну, тут правильно було сказано, що для того, щоб реалізувати якийсь план, треба мати владні повноваження. Тому, звичайно, це у нас не називається він план, це ініціатива для того, щоб спонукати нарешті на третьому році війни, верніше, на третьому році повномасштабного вторгнення, на 11-му році війни у нас було 1000 днів Повномасштабного вторгнення, і вже 3927 чи 8 день іде війни. От. І, звичайно, нам треба, по-перше, відкрити нарешті закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію і прочитати, що там написано. А там написано, що зміст мобілізації складається з мобілізації економіки, системи державного управління і лише третім – приведення Збройних сил до потреб воєнного часу. У нас не зроблено жодного кроку, я стверджую впевнено. Про план перемоги президента Андрій правильно сказав, що це не зовсім стратегічний, не зовсім тактичний, а я скажу, що не зовсім план. Тому що якщо влада виходить з планом, вона чітко, по-перше, не лозунгами, а конкретними діями, відповідальними за ці кроки і строками. Тоді це називається план.
Пане дозвольте, я зачитаю іронічний пост на вашу тему, якраз на тему вашу ініціативу. Знов-таки, часто сьогодні цитуємо нікнейм на івриті, от дослівна цитата. Пропозиція скоротити державний апарат на 80%, а це є в вашому плані, нагадаю, ну, в вашій ініціативі «7 кроків до перемоги». Отже, пропозиція скоротити державний апарат на 80% – це все одно, що дати людині в руки револьвер і сказати «стріляй собі в голову». Тобто ви пропонуєте фактично владі самозастрелитись, ну ви розумієте нереалістичність, да? Що вона не хоче цього робити. Вона зараз пропонує навпаки ще одне міністерство зробити більше додатково.
Друзі, але знаєте, в чому відмінність плану, який може бути реалізований, від просто ініціативи? Я реально зробив детальний аудит держапарату. Я зробив його детально у 2022 році. Це у нас була така ініціатива, я порахував всіх, порахував весь потенціал скорочення. Я скажу, що 80% немає потенціалу скорочення, 15% є. І це потрібно реально зробити, і ідеї по цьому є. Коли здається вам, що основне це міністерство, яке можна скоротити, є сюрприз. Ні. Основне, знаєте, в нас де ці самі 5 мільйонів людей, які отримують гроші з бюджету? Це військова сфера, це вчителі, яких треба вдвічі скоротити. Вчителів має бути вдвічі менше. Давайте заявіть про це. Чому ви боїтесь про це сказати? Що нам потрібно скоротити суттєво соціальні виплати, що держава в нас не може цього зробити. Але ні, ми будемо постійно на рівні слоганів, на 80%. Звичайно, це всім сподобається. І держава не зробить це не тому, що не хоче стріляти собі в ногу чи в голову, чи кудись. Держава це не зробить, бо це неможливо фізично зробити. Бо у держави є певні функції, від яких вона не може відмовитись. Не можна на 80% скоротити державний апарат, який насправді у нас 230 тисяч.
5 мільйонів у нас знаходиться в інших сферах, а державний апарат 230 тисяч чиновників.
Дякую. Богдана Бабич. Богдан, пане Святослав, якщо можна коротко тільки.
Тут завелась така... Я, звичайно, не аналітичний дата-центр, але мені шкода чути такі цифри. По-перше, державна служба складає сьогодні 157 тисяч, вакансій 33 тисячі. За третій квартал вони скоротили 1,9 тисяч вакансій, і у них ще перспектива до скорочення. Щодо кількості у нас перед війною в обладміністраціях було під мільйон 955 тисяч, в міністерствах 650 тисяч. Да, вони не держслужбовці, але вони отримують державну службу і вони подають декларацію
Яких міністерствах?
Ні, дослухаймо.
Вибачте, так це ж неправильно.
в всіх міністерствах.
Середнє міністерство – це 600 людей. Як там 600 тисяч може бути?
Міністерствах є
Ні-ні-ні, мова йде про обслугу, всякі відомчі установи,
Ні. Так це є державні агенції, є різноманітні...
державні інспекції.
Так.
агентства, інспекції,
Так,
Але
підприємства.
їх всього 1 мільйон 800 тисяч.
600 тисяч це не в них. Це не в них. Ні, це не в них. Це в підприємствах.
Андрій, я вас не перебивав.
Ну це ж неправда.
Майте повагу, будь ласка.
Це ж неправда.
Дякую я вам. Так послухайте мене. Дякую. По-перше, про гроші ви тут багато розповідали. Видаткова частина бюджету 2021 року 1 трильйон 499 мільярдів. Видаткова частина 2023 року 4 трильйони з копійками. Це офіційні цифри. Видаткова частина мирного часу на мирні потреби подали 2 трильйона 700 мільярдів. Тобто плюс 1,3 мільярди.
Трильйони.
Трильйони, вибачаюсь, так, правильно. Що це говорить? В 21-му 1,5 витратили і на оборону, і на безпеку, і на мирний час. В 23-му році збільшили видатки на мирний час на 1,3 мільйона. Да, Міністерство оборони витратило, не оборони, Міністерство оборони безпеки, тобто це всі міністерства, і СБУ, МВС, прокуратура, близько 2 трильйонів. Але видатки мирного часу збільшили на 1,3 трильйони. Це взяли запозичення 1,6, запозичення, кредити, тому що грантових грошей було 450 мільярдів. Розумієте? Це кредитні кошти, які потім повертати. Щодо, у вас є аналітика, у мене теж аналітика, я 18 років пропрацював в державній службі. Як створюються підрозділи? Створюється відділ Організаційно-розпорядчий відділ. Через рік там уже департамент 100 чоловік. У нас податкова.
Тобто розбухання державного апарату. Пане Святослав, якщо можна, підсумуйте.
Ну, тому що, ну, розумієте, цифрами можна гратися. Але ви розумієте, що видатки
Чекайте, наступне питання.
Так ні, ну тут, слухай, а що, мені це не прореагувати?
Зараз, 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 зараз.
Ну це ж нісенітниця.
Зараз.
І що, мені просто змовчати?
Ні, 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 давайте завершити. Треба завершити.
– це наші кошти, які ми потім будемо повертати, якщо виживемо.
Так, якщо можна, Богдана Бабича, після того підсумок разом.
Ні, а відреагувати ніяк? Так воно так просто закріпиться.
Добре, прошу, прошу.
Я просто не розумію, чому.
Все без питань, прошу.
Я з великою повагою ставлюся до пана Дубини, але це, ну це ж, ну як можна, це Гетьманцев може казати. Дивіться, ми збільшили там надходження державного бюджету порівняно з 2021 роком. Це наскільки треба не розуміти економіку, що це ж взагалі не співставні цифри. У нас відбулася девальвація шалена. Як можна співставляти впряму без дефлятора ці цифри? І головне, це ж буде гарно сприйнято. Це державний апарат роздувся. А це те, що насправді це соціальні виплати виросли в нас. Ні. Там настільки бюджет зараз дійсно, там під лупою експерти громадські, там ми шукаємо не мільярди вже, мільйони ми шукаємо, вичавлюємо, там купа зловживань. Там збільшено на прокуратуру, ми вимагаємо, щоб не було. Вони 1,2 мільярди там протягнули. Там дорожній фонд в ремонті постійно під лупою шукається. І я наполягаю на тому, що має у нас бути компактніший Кабмін. Реформа розроблена, вона відома президенту, вона відома прем'єру. І насправді вона має бути реалізована, ця реформа, але не на 80%. Ну нащо казати так, там немає цього потенціалу 80%. Більше того, в нас не вистачає на багатьох позиціях людей зараз в державній службі. Не вистачає проектних менеджерів, не вистачає переговорників. Нам потрібно 3 тисячі, як у поляків, переговорників з Європейським Союзом. Де вони будуть братися?
А
Вони мають бути професіоналами, їх потрібно навчити, їм потрібно платити. Хто це буде робити?
нове
Гранти? Грантові кошти будуть, Європа сама буде платити, щоб Україна вибивала кращі умови.
Пане Андрій, ну красиво і пафосно, але от нове міністерство, про яке говорить влада, воно потрібне?
Це жах, не потрібно. Міністерство має бути менше. В реформі до 12.
Але ж вони роблять, хочуть більше.
Да, це жах. Да, це потрібно з цим боротися. Я проти того, щоб ми впадали в інфантильність про 80%. Я за те, щоб ми приходили і давали конкретні плани, конкретно показували тут, ось тут скоротити, ось тут зменшити, конкретно в цифрах, конкретно в лінійках.
Більш реалістична цифра, зрозуміло. Ну, це суттєвий закид, да, звідки взялась цифра саме 80%, бачите, у пана Андрія 15%. Теж, до речі, суттєва, насправді, цифра щодо скорочення.
Так, і це дає суттєві гроші.
Пані Богдана Бабич. Богдана Бабич.
Андрій сказав дуже цікаву річ. Він проаналізував, Андрій, ти сказав, що ти проаналізував і сказав, що ця держава, ми не можемо скоротити кількість, тому що нам треба закрити ті чи інші галузі. Правильно? Ну, от в такій архітектурі влади, я погоджуюсь, неможливо скоротити. У мене питання. Якщо в нас держава так організована і вона неефективна, ми бачимо, що вона неефективна. Ну, держава, в принципі, це достатньо молоде утворення, і наша, от так як організована, неефективна. В мене питання, навіщо цю неефективну структуру, я не кажу зараз до влади, тому що хто б не прийшов, Порошенко, Зеленський там і наступний, він заходить в неефективну систему, яка не може інакше існувати. Я розумію, що Зеленський, можливо, хотів там щиро це зробити. Ну не може він, тому що така архітектура. Тому я прибічник іншої організації, республіканської, там, де люди є відповідальними громадянами, і тоді вона дуже ресурсна.
Я погоджуюсь.
Україна дуже багата країна, яку смокчуть паразити, ті ж самі прокурори, які мають за цієї системи такі можливості.
Абсолютно.
І скільки б ми не боролися з цим, це неможливо, бо сама структура неефективна. І коли ми говорили про той самий план, так візія, яку ми країну будуємо, і яким способом побудувати цю країну, можливо, не так. У нас питання не ставиться, знаєте, ми говоримо про фрагменти, але не бачимо загалом, куди ми прямуємо і взагалі як ми не тільки Україну, а світ бачимо.